Ну і перед мікрофоном Олег Леняк, коментатор сьогоднішнього матчу. Буду вам на складі обох команд. Харків'яни гратимуть у білій формі. Кому у першому таймі володіти м'ячем, у обидві команди там гратимуть. Розпочали залізничники, розпочався наш матч. Отож, до справ. Залізничники у білій формі, ворота захищає Лозварич і тринадцятий Мар'ян Пелех. Верхова передача, введення і перший удар. Приходить він у... В принципі, тут уже після цього туру усі матчі будуть зіграні якраз сьогодні, вже ввечері. Матчі з'явився в стартовому складі. І зараз Віталій Біров вперше вступає в гру після удару Євгена Рогачова. І Рогачов тут гру матч загалом є першим у старті Локо у цьому сезоні. Після двох голкіперів, після першого і другого номінально, першого, другого і за номерами. Ну, Іваняк, скажімо, тренерський штаб уже визначився, напевно, на відсотків дев'яносто дев'ять. З так багато Локо, по-перше, не пропускав. Ну і інтрига там зберігалась трошки, але кілька автоголів було. Здорово грає Віталій Біров. На побачення Дмитро Сорокін, один з кращих голок. Ну і підвищувати свою майстерність індивідуальну і командну. Поки є сили, допомагає, і в тому числі зараз, ну тут наварили, чесно кажучи, ураганівці, і рахунок у нашому матчі стає один нуль на восьмій хвилині, відзначається Іван Валенко. Не пробачають, звісно річ, залізничники у даному епізоді. Можна було б дивитися
нуль один на користь команди «Локомотив».
і на повторі епізоді можна було б і рикошет під пресингом був голкіпер. Ну і ледь відповідь м'яч не прилетів. Хороший навіс, ну зрізався м'яч з ноги. Показав, мовляв, на своїй половині зустріч. Притримував так Юліан Горбатий. Перший жодних проблем, в два-три дотики старається не перетягувати на себе ковдру. В даному епізоді все розіграли як по чи при переході з оборони в атаку залізничний. Ну так легко говорити, коментувати. Тут Лясковський допомагає, перехоплює м'яча, але знову він залишається залізничники. Журба, лівого флангу. Ну і зараз п'ятнадцять. Не перемикає.
У нас розпочався другий тайм поєдинку Ураган Локомотив. Після першої двадцятихвилинки рахунок у матчі нуль один на користь Чин. Е, у нас намагатимуться франківці. Так моделюють гру в захисті, позиційна оборона, ну і чимало пересувань. І зараз удар п'ятого е, і не опуститься. Е, не підніметься чому? Тому що сьогодні спортлідер переміг Кардинал Рівне. Корсун простріл, Овсянніков перший на м'ячі. І може бути контратака від залізничників. Журба проходить, прибирає. Лясковський пробиває, влучає в іншого Дмитра Бондара. Ще один Євген, їхній тезка вийшов на паркет. п'ятдесят п'ятий номер Євген Сірий. Проти нього якраз Корсун зіграв. Тут як ключкою підсікав Зварич, можна було б так сказати. Сірий, перша його активна поява на майданчику. І з лінії воріт вибиває м'яча Роман Кінднальті. Пробився до чвертьфіналу Кубка. Перехоплення від залізничників. Овсянніков бере гру на себе, йде праворуч на Дмитра Сорокіна. Той вирішив пробити над головою. Знають так, як гравців особливо налаштовувати не доводиться, коли ти приїжджаєш у місто, яке для тебе колись було рідним. Залізничники можуть більш ніж упевнені бути. Бір... Боргун і Зварич у воротарській футболці. Перехоплює м'яча Сергій Журба і по дузі намагався пробити по порожніх воротах. Перший, так кажу, у минулому часі точний удар Євгена Валенка. Ось такий має ввести м'яча в гру під пресингом. Ворота івано-франківців порожні, дві секунди. Одна в напрямку воріт. Ну що, е- Локомотив здобуває три єдиному м'ячу від Євгена Валенка. Дякуємо всім за гру. Вболіваємо за синьо-жовтих на чемпіонаті Європи у Белграді, у Сербії. Ну і побачимося вже двадцятого.